Сьогодні цілу ніч лив дощ. Сад після дощу. Жимолость цвіте, бакопа. Це геліхрізум мокрий. Це мої горщики стоять. Ванна майже повна. Дощик добрий пройшов. Горець цвіте. Він цвіте усе літо. Усе. Це, здається, не котовник, а душевик котовниковий. Ось. Ось так, здається. Я дивилась вчора інтерв'ю. Ой, відео. Ну так, інтерв'ю. То оце, здається, воно. А може й не воно. Не знаю, може й не воно. Троянда цвіте. Ось іще одна троянда. Бускова така. Це інша сторона. Це я не знаю, як вона називається. Спаржа чи що. Вона скоро цвісти буде. А потім такі червонясті кульки на ній висять. Дощик промив усе. Надіюсь, все буде добре рости. Гортензія. Не бачу, буде цвісти чи ні. Які букети троянд, дивіться. Фантастичний у неї колір. Це щось, якась фантастика. Дивіться, який букет. На одній гілці три, шість, дев'ять. дев'ять квіток. І там такий бузина з нею співпадає в кольорі. Ну, трошки суцвіття бузини, трошки світліше. Ну, воно тим і краще. Я не люблю, щоб воно зливалось. Я люблю так, щоб якась відстань у кольорі була. Ось троянда цвіте, я не знаю, яка. Вона в мене другий рік. Розрослася добре, кущик такий дебелий, гарний кущик. Ялинка моя підросла, ось сантиметрів двадцять пагін оцей вона дала.
Високий ромашка скоро буде цвісти. Трояндочка маленька, міленька. А там червона троянда з бузиною ауреа. Ось іще одна трояндочка. Лілія. Сама перша лілія розквітла. Ой, цибулі мої попадали, цибулі. Хай йдуть туди. Ой! <laughs> Знову попадали. Туди йдіть. Лілії також скоро будуть цвісти. І ось такі лілії вже приготувалися. Це моя колючка. Вона мені подобається. Уже ось випустила один. Де він? Ось, ось, ось. Ось така колючка. Ірга моя. Вже темніють плоди. Вітекс священний. Таке дерево, ну таке дерево, прямо один аромат. Чого коштує. Ехінацеї скоро будуть. Тут у мене три сорти має бути ехінацей. Ось трояндочка міленька така, світло-лимонна. А це лімбо, вона більша. Тис мій. О, вже мене перегнав. Орієнтуюсь по оцій верхівці. Вже він мене перегнав. Оці лілії у мене. Це темно, темно, темно. Бордові лілії. Майже такі чорні. Це моя шипшина на штамбі. Гарнюня. Капусточка, думала, не виживе. Ні, вижила. Всього дві насінинки проклюнулось. Було штук п'ятдесят, я, мабуть, сіяла. Виноград. Оцю смородину чорну я буду звідси видирати. Прямо видирати. Толку від неї немає. Півонія відцвіла уже, а цей бутон і не розкрився. Гортензія крупнолистова. Ой, вона так гарно цвіте. Перезимувала добре. Гінко білоба. Ось такий красень стоїть. Напівплакуча форма. Мені він так подобається. Оце саме плакучою формою. У мене сад маленький, мені високі дерева не потрібні. Ну, я щось буду думати. Гляньте, скільки клею на... Це нектарин. Ну, хіба може дерево оце вижити з такими стресами?
Вичухався і гляньте, що висить. Бруб'яшка, яка висить. Оце теж монстр. Ну, я його залишила. Повідривала пагони, які йдуть на інші рослинки. Ну, мені він подобається. Дуже великий. Він дуже великий. Ось закриває. Ялівець мій. Вейгела пішла добре в ріст. Це плюмоза ауреа. Сидять. Боже, я ж їх учора кропила. Гляньте, яка гарна трояндочка. Я ж їх учора кропила. І вони сидять. А, це мертвий. О, так тобі й треба. Ось іще букетики троянд. Ну і там троянди. Гранат повісив свої гілочки. Важкі стали, дуже багато плодів нав'язалося. Це клематис, це княжик. Мені так подобаються ці оці такі гарнюні. Кореопсис розцвів. Санталіна пішла в рост. Часник це я пообрізала. У мене часник, не можу його тут вивести. Колупати я не можу сильно глибоко, бо у мене тут рослинки. Часник обриваю. Оці. А це, це я не знаю, що це таке. Ось іще одна трояндочка. Під дощиком всі намокли. Маю думку, що це Глорія Дей. Гарна така троянда, пахуча, пахуча. Ось теж такий вже. Більше трьох, трьох років вона у мене. Такий кущик дебелий. Вже сидить, вже падлюка жере. Він ще не розкрився, а ти вже сидиш. Спірейка цвіте. Гортензія. Ой, я не пам'ятаю, який сорт. Манюнька. Думала, й не виживе. Ось там під парканом у мене там троянда, там клематиси. Це права сторона. Я йду по правій стороні. Красна смородина, порічки. На цьому кущі вона велика. Велика така. Гронки гарні. А ті кущики чомусь не така вона там гарна. Може, слабіші.
Ой, моїх молодил і не видно. Це струмочок. Потічок з молодил. Отакий у нас дощ пройшов. Ну, права сторона так закінчилась. На цьому я. О, опунція розквітла. Це перша. А ті опунції на тій стороні. Я не показувала ще ту сторону.